Привіт усім! Тема, яка прозвучить у даному відео, виявиться несподіваною, але якщо ви прислухаєтеся до цих слів і найголовніше, негайно почнете застосовувати це у своєму житті, то ви побачите практично такий же швидкий результат. Про що сьогодні йтиметься? Про відчуття радості. Радість – це почуття, яке дозволяє вам здобути перемогу практично в будь-яких обставинах. Радість – це те почуття, яке ви повинні в собі вирощувати і добувати в собі навіть у найскладніші періоди вашого життя. Здавалося б, радість – це найбільш недоречне почуття, яке людина може відчувати, коли їй погано, коли їй важко, коли повно невизначеності, коли навколо відбуваються трагічні події, коли життя руйнується, це недоречне почуття. Але давайте розмежуємо. Радість не означає веселощі. Коли ми говоримо про радість, ми не маємо на увазі тріумф. Ми з вами говоримо про дуже глибоке, дуже базове почуття радості, яке, по-іншому не скажеш, приходиться в собі по крупиночці знаходити саме тому, що воно здається зараз найнедоречнішим. І саме намір людини і її готовність здобувати цю радість, знаходити її в найнепростіших обставинах, всупереч усьому, саме це визначатиме не лише якість життя людини, а також визначатиме її долю, куди вона прямуватиме, у який бік, у сприятливий чи несприятливий. Почуття радості – ключ до багатьох замків. І якщо ми з вами подивимося на історичні події, на те, через що проходило людство, на ті обставини, через які проходили долі людей, ми завжди з вами побачимо приклади того, що людина в найбільш непростих умовах вміла знаходити радість. Не кожна людина. Але саме ті, хто знаходив радість, будучи на засланні, будучи в концтаборах, будучи за надскладних умов, саме ці люди робили, здавалося б, неможливе. І як у найскладніші часи були люди, які вміли знаходити радість, і які вміли ділитися нею з іншими і заражати нею інших, так і, здавалося б, у найблагополучніші, спокійніші часи є люди, які обирають скаржитися, обирають сумувати, обирають скиглити.
Тому ми почнемо з того, що радість – це не завжди обумовлене обставинами почуття. Більше того, воно й не повинно бути обумовлене обставинами. Радість – це ваш вибір. Чи дозволите ви зробити такий вибір? Коли ваша логіка каже вам, що ви повинні турбуватися, ви повинні боятися, ви повинні сердитися, ви повинні відчувати своє безсилля чи розпач, а ви раптом вибираєте радість. А ви раптом йдете наперекір своїй логіці і тому, що загально прийнято, і вибираєте радіти. Але саме в цей момент, коли ви обираєте бачити світло, ви берете керування життям у свої руки. Запам'ятайте, з кожною усмішкою ви наближаєтеся до свого бажаного результату. З кожною усмішкою, з кожним рішенням випробувати радість у цьому моменті ви долаєте навіть непереборні обставини. Варто зауважити, що радість – це не спроба втекти від реалій сьогоднішнього дня. Тому що ви можете діяти і робити те, що ви вважаєте правильним, і чинити так, як ви вважаєте правильно і по совісті, при цьому не забувати фокусуватися на позитиві, знаходити радість у сьогоднішньому дні, радість у тих простих справах, які ви робите, радість від споглядання того, що ви можете сьогодні побачити. У кожний момент, вибираючи знайти радість, ви при цьому робите те, що ви вважаєте за правильне. І чимало людей вибирає боятися, тривожитися, переживати і відчувати своє безсилля, і при цьому не діяти або діяти хаотично, діяти не розуміючи, що вони роблять, діяти не усвідомлюючи, чого вони насправді хочуть. Чи знаєте ви відповідь на запитання, до чого приведуть вас сьогоднішні дії? Хтось скаже, звідки нам знати, адже ми не можемо передбачити. Або хтось скаже, так, напевно, мої дії приведуть мене до того, чого я хочу, адже я про це думаю. А я вам скажу таке. Ваші сьогоднішні дії приведуть до того, що ви сьогодні відчуваєте. Тому, якщо сьогодні ви відчуваєте розпач, тривогу, безсилля, агресію, то завтра ці почуття нікуди не дінуться, і обставини завтрашнього дня принесуть вам знову причини їх відчувати. А якщо сьогодні, незважаючи на все, що навколо відбувається, в хаосі завтрашнього світу, ви, як орієнтир, як дороговказ для себе вибираєте радість і прямуєте в її сторону, то події завтрашнього дня, якщо не завтрашнього, то після завтрашнього дня, почнуть приносити вам привід для цієї радості. Це дивовижне почуття. Ми прийшли в цей світ вчитися жити та радіти. Ваш внутрішній світ – це відображення зовнішнього світу.
І коли ви вчитеся керувати своїм внутрішнім світом, коли ви усвідомлено вибираєте, що саме ви бажаєте відчувати, коли ви усвідомлено вибираєте, чи боятиметеся, чи довірятимете, чи будете ви злитися, чи прощати, чи будете ви йти з високо піднятою головою або бігти з опущеними плечима, ви вибираєте. І саме цим вибором ви формуєте свій внутрішній стан. І зовнішній світ починає відповідати вашому внутрішньому світу. Ви завжди отримуватимете ту реальність, з якою ви резонуєте. Якщо у вашій душі радість, то ви не зможете довго залишатися в обставинах, які не дають вам цю радість. Ще раз, зовнішній світ завжди відображатиме ваш внутрішній світ. А керувати внутрішнім світом ви можете, зовнішнім – ні. Ви не можете відмінити все, що зараз відбувається. Ви не в змозі повернути це назад і сказати «Я хочу, щоб цього не було». Але ви визначаєте, яким буде завтрашній день. Ваш особистий завтрашній день. І що дуже важливо, коли ви дозволяєте собі цю радість, незважаючи на те, що відбувається, коли ви вчитеся її добувати, у вас є можливість поділитися нею з іншими, подарувати цю радість тому, кому вона зараз потрібна. І дивлячись на вас, у багатьох з'явиться бажання та готовність теж навчитися знаходити в собі цю радість. Радійте при першій можливості. Ми говоримо з вами про глибинну радість, яка народжується від вашого усвідомлення того, яким дивом є ваше життя, яким великим подарунком є ваше життя, від відчуття своєї благословенності. Радість від усвідомлення, скільки неймовірних збігів обставин мало статися, щоб ви змогли бути тут сьогодні, щоб цей світ такий, який він є, сила природи, з його тваринами, з його природними явищами та з людьми, які його населяють, міг існувати. Яке це велике диво! Радість ваша народжується від глибокого почуття подяки Творцеві, вищій силі за все, що було сотворено, за все, що вам подаровано, просто тому, що ви проходите свій земний шлях. Якщо ми з вами візьмемо метафору і подивимось на це як на картину, то хтось може подумати, що радість – це, напевно, та фарба, ті яскраві кольори, які ми наносимо на полотно.
А я пропоную вам подивитись на це інакше. Радість – це і є полотно. Радість і любов – це і є те полотно, на яке ви наносите всі інші фарби життя. А в нашому житті буває різне. У житті людини трапляються і повинні траплятися складні моменти, і болючі моменти, і навіть трагічні моменти. Так само, як і моменти щастя, тріумфу, моменти великих досягнень. Усьому цьому є місце в нашому житті. І життя буде тоді осмисленим, наповненим і усвідомленим, коли все це буде нанесено на полотно вашої радості та вашої любові, тобто вашого усвідомлення причетності до цього світу. Ви творець і водночас ви той, хто проходить цей дивовижний шлях, шлях у матеріальному світі. Саме тут народжується ваша базова радість, яка за деяких обставин може загубитися, і ваше завдання – її віднайти. Саме людині, що радіє, відчиняються двері. Саме за нею буде прямувати успіх. Якщо людина наважиться пронести свою радість через всі обставини, то таку людину неминуче наздожене удача. Не зневірюйтесь, не дивіться назад з жалем чи образою. Прийміть те, що відбувається, і не бажайте чужої долі. Поважайте свій шлях, поважайте свою долю і прийміть рішення шукати у всьому радість і ділитися нею з навколишніми. І тоді ви побачите, наскільки магічна дорога розвертається перед вами. Вам нічого не потрібно, щоб сьогодні знайти причини для радості. Вам просто потрібно наважитись їх знайти, чого я вам щиро бажаю. Жити та радіти. А зараз настав час внутрішньої роботи. Спробуйте чесно відповісти собі на запитання. Як мені сьогодні дозволити собі відчувати радість? Коли навколо відбуваються трагічні події, коли хтось страждає, коли страждаю я. Як мені почати бачити цю радість? І, можливо, сьогодні ви вирішите подивитися на радість зовсім інакше. У вас все вийде. Дбайте про себе.